Користувачі Canva можуть швидко адаптувати шаблони для своїх презентацій, що зекономлює час на створення контенту. Це надзвичайно корисно для вчителів. Функції перегляду колекцій елементів у Canva дозволяють легко знаходити потрібні графічні елементи, роблячи створення презентацій інтуїтивним. Це підвищує загальну продуктивність. Впровадження штучного інтелекту в платформу автоматизує створення тестів та статистики для студентів, значно спрощуючи навчальний процес. Це відкриває нові можливості для викладання. Обговорюється також відсутність української мови в навчальних матеріалах, що впливає на доступність контенту для учнів України. Важливість локалізації не можна недооцінювати. Автор демонструє, як використовувати штучний інтелект для створення візуально привабливих слайдів. Це охоплює створення біографій та коміксів, що підвищує інтерес учнів. Говориться про можливість залучення учнів до створення коміксів, що сприяє розвитку їх творчих навичок. Це стає чудовим інструментом для формування критичного мислення. Обираючи стиль для слайдів, важливо враховувати оригінальність та естетику. Це робить презентацію привабливішою для аудиторії. Функція автоматичного озвучення тексту суттєво полегшує створення відеопрезентацій. Вона дозволяє без зайвих зусиль інтегрувати голосовий супровід. Використання анімаційних ефектів робить презентацію динамічною. Це здатне залучити увагу слухачів та підкреслити важливі моменти. Додавання візуальних елементів у презентацію робить уроки більш зрозумілими для дітей. Це полегшує сприйняття навчального матеріалу. Завдяки використанню штучного інтелекту створення тестів значно полегшується. Це дозволяє вчителям зосередитися на викладанні, заощаджуючи час. Інтерактивність у навчанні активізує дітей, заохочуючи їх до участі в уроці. Це покращує їх зацікавленість у навчальному процесі. Canva як інструмент для створення презентацій допомагає учням краще засвоїти матеріал, використовуючи графічні елементи. Це робить навчання інтерактивнішим. Використання штучного інтелекту в освіті розширює можливості для творчого підходу. Учні можуть самостійно створювати проекти з новітніми технологіями. Створення ляльок як навчального інструменту дозволяє учням краще освоювати літературні твори. Це стимулює їхню творчість та уяву. Співпраця зі штучним інтелектом може покращити результати навчання. Вчитель, використовуючи нові технології, може адаптувати уроки до потреб учнів. Включення ігрових елементів, таких як ляльки, робить навчання інтерактивним. Це допомагає учням глибше розуміти літературних героїв. Використання ресурсів, таких як Canva, спрощує створення навчальних матеріалів. Це дозволяє вчителям ефективніше організовувати уроки. Проект, що включає створення галереї з текстами про героїв, розвиває у дітей креативність і навички письма. Це стимулює їх до вираження власних думок. Діти повинні досліджувати, як герої літератури реагують у складних ситуаціях. Це допомагає їм зрозуміти емоції та мотиви персонажів. Використання іграшок, таких як ляльки, дозволяє дітям візуалізувати образи героїв. Це робить навчання інтерактивнішим і цікавим.
Створення анімаційних відео може бути захопливим для дітей. Це розвиває їхню творчість та зацікавленість у навчанні. Анімаційні елементи на платформі Canva доступні для використання в проектах. Користувачі можуть додавати різноманітні анімації для покращення своїх відео. Використання готових шаблонів спрощує процес створення. Це дозволяє зосередитися на креативній частині, а не на технічних деталях. Зимова анімація символізує спокій та гармонію, коли природа відпочиває. Це час для роздумів і пошуку миру в серці. Процес анімації включає вибір фонів та елементів, які створюють живі сцени з природою. Це підвищує естетичну цінність відео. Весняна анімація символізує відродження, коли земля пробуджується після зимового сну. Нові дні приносять тепло і радість. Анімація може використовуватися для створення трейлерів книг, що залучає учнів до читання. Це цікаве візуальне представлення літератури. Обговорюється важливість детального пояснення та підтримки учнів у вивченні нових тем. Це забезпечує глибше розуміння складних концепцій. Використання штучного інтелекту для анімації відкриває можливості створення унікальних персонажів. Це інтегрує сучасні технології в навчальний процес. Учні можуть вибирати рівень складності завдань, що дає їм можливість адаптувати навчання. Це підвищує їхню мотивацію. Використання хронологічних ліній та коментарів допомагає учням краще усвідомлювати історичні події. Це сприяє глибшому засвоєнню матеріалу. Нове програмне забезпечення дозволяє створювати квести для навчання, що робить процес більш цікавим. Це заохочує учнів до самостійного навчання. Інтерактивні ігри допомагають учням повторювати матеріал у веселій формі, підвищуючи цікавість. Це зменшує стрес у навчанні. Штучний інтелект генерує різноманітні завдання, що дозволяє вчителям адаптувати навчальний процес. Це забезпечує індивідуальний підхід. Процес створення навчальних матеріалів за допомогою штучного інтелекту є простим та швидким, що економить час вчителя. Це підвищує ефективність навчального процесу. Обговорюється доступ учнів до навчальних ресурсів онлайн. Це забезпечує можливість навчання в будь-який зручний час. Розглядається роль адміністратора в управлінні освітніми платформами. Важливо мати належні права для створення команд та проєктів. Важливість командної роботи в освіті підкреслюється через спільні проекти, де учні можуть обмінюватися ідеями та підтримувати один одного. Командна робота дозволяє краще взаємодіяти та ділитися знаннями. Це створює сприятливу атмосферу для навчання. Використання технологій, таких як онлайн-платформи, сприяє інтерактивному навчанню. Це забезпечує учням доступ до матеріалів у зручний час. Обговорюється важливість підтримки учнів, які стикаються з труднощами. Це допомагає створити більш інклюзивне навчальне середовище. Інтерактивність у навчанні допомагає дітям запам'ятовувати інформацію завдяки активній участі. Це робить навчальний процес ефективнішим. Обговорюється використання різних стилів квестів, таких як антикварний, для покращення візуального сприйняття учнів. Наголошується на необхідності творчого підходу в створенні навчальних матеріалів, щоб зробити уроки динамічнішими.
Обговорюється важливість використання гіперпосилань для переходу між слайдами, що робить навчальний матеріал інтерактивнішим. Демонструється, як створити завдання для учнів з вибором правильних відповідей, що сприяє активному навчанню. Відео показує, як редагувати слайди і використовувати різні елементи дизайну, що робить презентацію більш зрозумілою та привабливою.